Чи не все? Ага, дякую. Шановні присутні, наразі із 13 членів комісії присутні 7. В залі Тетяна Ситнік, Наталія Серебрякова, В'ячеслав Попел, Ольга Кузьменко і Ліля Неофітна. І долучилися до нас онлайн Олег Сікун і Мирослав Нікулін. Комісія є правомочна, із 13 членів 7 присутніх, ми можемо розпочинати. Традиційно почнемо із визначення регламенту роботи комісії. Пропоную для доповідей до 5 хвилин, для запитань і співдоповідей до 3 хвилин. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? 4, 5.
Честь.
Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за. Підтримано. Переходимо до порядку денного. У нас в порядку денному 8 проєктів рішень і 9 різне. Хто за порядок денний, за основу та в цілому, прошу голосувати. Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за, підтримано. Переходимо до першого питання про внесення змін до програми забезпечення організаційної діяльності міської ради та її виконавчого комітету на 2024-2026 роки доповідає Володимир Олександрович.
Доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми забезпечення реалізації діяльності міської ради та її виконавчого комітету на 2024-2026 рік. Зміни пов'язані в пункті 13. Наша територіальна громада є членом добровільного об'єднання органів місцевого самоврядування Асоціація енергоефективності міста України. І у пункті 13 передбачається на 2026 рік 16 тисяч – це сума сплати членських внесків. В даному була в попередній редакції 10 тисяч стояло, а на сайті даної асоціації розміщено, що членам членський внесок становить 16 тисяч.
Угу.
І відповідно, щоб можна було передбачити в бюджеті на наступний рік цю суму коштів, пропонуються такі зміни до програми.
Дякую. Запитання будуть до доповідача? Зміни і доповнення. Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович. Сікун. Олег Володимирович. Зв'язок поганий. Олег Володимирович, ви нас чуєте?
За.
Дякую. 7 за, підтримано. Дякуємо. Наступне питання. Друге. Про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Охтирської міської ради Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2025-2027 роки.
Рішенням попередньої сесії прийнято державну субвенцію. Даним рішенням приводимо в відповідність програму, план заходів і приводимо відповідність до бюджетних запитів на 26 рік. Додаткових коштів виділення не передбачається.
Угу. Дякую. Запитання будуть до Олени Іванівни?
Нема.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Ольга Миколаївна, ага, 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за, підтримано. Третє питання порядку денного про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунальних некомерційних підприємств Охтирської міської ради, Охтирська центральна районна лікарня та Охтирська міська стоматологічна поліклініка на 2025-2027 роки.
Аналогічно, в додатку 2 і в додатку 3 вносяться зміни, приводяться у відповідність до бюджету.
Мгм. Дякую. Запитання будуть?
Нема.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за, підтримано. Четвертий пункт порядку денного про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 18.12.2024 номер 1202 про затвердження міської програми підтримки окремих категорій населення Охтирської міської територіальної громади у сфері охорони здоров'я на 2025-2027 роки.
По залишкам на 25 рік утворилася економія в розмірі 15 тисяч гривень на закупівлях туберкуліну. Просимо їх перенаправити на придбання технічних засобів медичного призначення для осіб з інвалідністю.
Запитання будуть?
Ні, нема.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за, підтримано.
Дякую.
Дякуємо. П'яте питання порядку денного про припинення в результаті реорганізації шляхом перетворення комунального підприємства «Теплоенерго» Охтирської міської ради Сумської області.
Шановні депутати, вам пропонується проект рішення, в якому управління просить, щоб ви дали нам дозвіл на припинення в результаті організації шляхом перетворення комунального підприємства, яке ми з вами створили у 2022 році, Теплоенерго Охтирської міської ради. Так як відбулися зміни в законодавстві, і відповідно до цих змін комунальне підприємство як таке існувати не може. Тому ми опрацювали дане питання і пропонуємо вам його на розгляд.
Угу.
Створенням комісії, все питання.
Угу.
Це все.
Угу. Запитання будуть?
Сергій Іванович, може, то повинно бути про припинення діяльності чи як в реченні, в самій назві проекту рішення?
Про припинення результати реалізації шляхом перетворення. Так, юристи.
Просто припинення, ну, чого?
Про припинення в результаті
Фінансування, діяльності, там,
Перетворення в результаті реорганізації шляхом перетворення комунального підприємства. Тут правильно написано про припинення в результаті написано чого і реорганізації.
реорганізації.
Ну, юридично воно таке є.
Вони його не повністю, а в результаті реорганізації.
Так.
Да, щоб підкреслити, да, це ви хотіли, да,
Да, тобто якби було взагалі ліквідація, а тут
Ну так, це про припинення і чого?
щоб було підкреслено. Да.
ні, тут вони просто дивіться про припинення, а далі пояснюється, що тут якби кома була.
Надо кому поставити.
Кома, да. Тоді було в результаті розорганізації шляхом перетворення. Тоді вже було логічно. А я не знаю, чому ставлять зараз кому. Ну не тільки вони, взагалі ніхто не ставить кому.
А чого не ставимо зараз кому?
А я не знаю, навіть документи.
Того, що це не дієприкметниковий зворот. Я ж здала екзамен з української мови на знання високого рівня.
Ви мені прийміть рішення, а ми тоді все пояснимо.
Першого класу.
Ви поставите кому, да?
А раніше було.
Да, да.
Если поставить кому в нужное место, речення може полностью поменять.
Да, да.
А, 100%.
Конечно, значення зовсім.
Так я оце що кажу, я читаю і думаю, чи я дура, чи ні. Я одне й те саме речення можу по-різному його трактувати, тому що ніде нема кому. Догадайся сам, що...
Ну, у нас реорганізація йде відповідно чинного законодавства.
Ні, тут все правильно.
Правильно?
Ну,
Так точно?
Угу.
Сергій Іванович?
я просто підтримую
Так.
Да.
вас, то я зрозуміла,
Все, да.
Ну да.
а так нема.
Да.
І припинення, реорганізація, як таке може бути.
Давайте по самому проекту рішень будуть якісь запитання?
Давайте. Нема.
Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за, підтримано.
Дякую.
Дякуємо. Наступне питання. Шосте порядку денного про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 20.12.2022 номер 630 про програму функціонування комунального підприємства шкільного харчування «Мрія» Охтирської міської ради на 2023-2025 роки.
Ні, да, що на бровях.
Вносяться зміни до програми шляхом доповнення останнього пункту, це придбання безперебійного блоку живлення для роботи двох холодильників на суму 49 400 гривень. За обґрунтованим поданням «Мрії». Вони
Угу.
А, угу.
Угу. Запитання будуть?
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
Мені б хотілося, щоб комісія розглянула і на майбутнє. Враховуючи роботу комунального нашого підприємства «Мрія», ну, складна робота, скажімо так, дуже відповідальна, проблеми з штатом, хтось увольняється, хтось не хоче працювати. По-перше, чи можна керівнику і самому колективу оголосити і нагородити їх подяками за сумлінну працю, по-перше, і по-друге, розглянути питання по можливість їм при затвердженні наступного бюджету якусь щорічну премію.
Угу.
Бо підтримка Ну, я прошу розглянути.
Давайте попросимо Наталію Михайловну, хай вона вивчить це питання, чи це можна зробити, чи ні. Колись таке порушувало щось питання, пам'ятаєте, давненько було це. Ну тоді сказали, що ні, бо вони повинні прибуток отримувати.
Тетяна, тоді я теж можу сказати, що теж кадрів не вистачає, робота надважлива, то що ми виконуємо.
То у вас там взагалі, да.
Крім того, у нас не вистачає навіть по нормативу, не доведений норматив, скільки в нас повинно бути в штаті, щоб хоча б за ваканти щось додати.
Угу.
Тоді, виходить, тут або всім, або, так як сказала тоді Людмила Сергіївна, що тут багато таких проблем, або всім, або ж нікому.
Угу. З подякою ми погоджуємося, так?
Ініціюйте. Так, так.
Да.
Будемо просити Павла Петровича оголосити подяку колективу.
Ми погоджуємося.
Добре?
Подяку, да, це таке.
Отже, хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
Всім підтримано. Наступне питання про розробку стратегії розвитку Охтирської міської територіальної громади на період до 2032 року.
Це базовий документ нормативний, яким територіальна громада планує розпочати роботи щодо розроблення стратегії розвитку територіальної громади до 2032 року.
Угу. Угу.
Відповідно, це тільки намір, це один із ключових, ну, напрямків, що ми будемо працювати над цим питанням.
Угу. Угу.
Да, у мене є
Запитання будуть?
Робоча група буде так, да.
Там написано, що буде розпорядження міського голови.
питання. Можна таке питання, вибачте, ну, з досвіду сказано, як було воно раніше, бо ще починаючи з 11 року, коли був голова облдержадміністрації Чмир такий, і ми розробляли план стратегічного розвитку Сумщини. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте, це отакенна книжка,
Був. Да.
Так.
де повністю.
Да.
І саме основне, що коли ми розробляли, ми дуже вникали в суть, як депутати, питань задавали, але там було розвиток. Це тоді, коли мирний час, коли перспектива і знаєш, від чого відштовхуєшся, тому що там обов'язково треба аналітика статистичних даних. Як сьогодні, правильно?
Ісходні дані, вихідні дані.
Да, вихідні дані для того, що кінцевий результат, до чого ми повинні намір маємо досягнути. І там є позачергові, ну, тобто питання, чи першочергові і планові питання, які не складаються. А скажіть, будь ласка, як ми зараз, ну, ми ж не знаємо, коли буде кінець війни, от той же законодавець нам запропонував цей стратегічний план, як його можна сьогодні, коли ми не знаємо, що буде завтра, його от планувати, ну, на такий довгий термін?
Ну, але ж воно озвучується, але вимоги на сьогодні всіх нормативних документів вимагаються, щоб була стратегія розвитку, щоб були напрямки, щоб були публічні інвестиції, вони узгоджені з цією стратегією.
Це десь озвучувалося хоча б.
Тобто всі напрямки розвитку не можна їх здійснювати, якщо немає стратегії розвитку.
Навіть капітальні витрати, ті, що будуть плануватися в публічних інвестиціях, вони повинні відповідати основним напрямкам стратегії розвитку.
Ну, Наталочка Миколаївна, ну все одно не розумію. Ну, предметно, я намалюю картинку. Не дай Боже, десь в якусь громаду, я не беру, що питання, прильот. Будинок вщент розбитий. Там потрібно, ну, або, скажімо, не житлове приміщення, а іменно інфраструктура, або потрібно капітальний, потрібно. Ми ж не знаємо, що, от, до чого я веду. Як ми можемо знати?
Я розумію, що в нас загроза, військові дії і зона можливих бойових дій – це одна із самих суттєвих загроз, але вимоги нормативних документів вимагають, тому що Україна живе все рівно, і вона отримує донорські кошти із усіх фондів, і це одна із вимог, що повинна бути стратегія розвитку.
Я просто конкретно, тому що я це з Кабміну йде.
Скоріше за все, це вимоги Євросоюзу і OMVK.
Так, Євросоюз вимагають, вони не мають можливості надавати кошти, коли вони не прописані в стратегії.
Не донор на експортне забезпечення. У мене є їхні ці ж ці. Ні. Я все, я зрозуміла, і тепер я, ну, це для того, щоб я зрозуміла, в якому напрямку ми рухаємося і чому. Тому що я слухаю міжнародних цих і знаю, я тепер зрозуміла конкретно те, що ви сказали, звідки вітер віє.
Тому що ми на сьогоднішній день і вимоги Міжнародного валютного фонду, і вимоги, скажімо, Євросоюзу.
Правильно, завтра накриє, всі стратегічний план накрився. Ні, все, я зрозуміла, дякую вам. Для себе я усвідомила те, що мені треба, між строк я зрозуміла все. Все, будь ласка, вибачте, будь ласка, що це
Угу. Якщо запитань не буде, тоді хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за, підтримано. І восьме питання про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 18.12.2024 номер 1220 про бюджет Охтирської міської територіальної громади на 2025 рік.
Так. Відповідно до доданої до проекту рішення пояснювальної записки, ну, три таких напрямки внесення змін. Це перший напрямок – приймаємо субвенції обласного бюджету і державного бюджету на суму 102 тисячі 548 гривень. І другим пунктом ми розподіляємо перевиконання доходної частини бюджету, яка склалася на 1 грудня цього року на суму 1 мільйон 391 тисяча 653 тисячі. І третім пунктом Здійснюємо перерозподіл коштів, які будуть, ну, освоюватися головними розпорядниками до кінця цього року, щоб їх можливо було використати і бюджет виконався в більш комфортних умовах. Якщо десь по якомусь питанню будуть конкретні запитання, ну, постараюсь відповісти. Тут ну, на 4 листа тільки змін,
Угу.
Ні, ну бачу.
їх досить багато, вони не погіршують, а покращують
Наталя Михайловна, можна я спитаю, скажіть, оце мені на заклад збільшення потужності, ми на 3 його розділили пункта, так?
використання бюджетних коштів. Можна. Так,
Бо я його додала, бо дуже прошу ж їх переробити договір, бо ми без цього харчоблок не ведемо.
так, їх так, в трьох напрямках.
Ну, додала, то сходиться. Ага, да, на 3, ага, ага.
На трьох напрямках.
Бо ми вже ту економію рішили, що смисла її держати з тендера з харчоблока ж нема, з місцевого бюджету.
Я зрозуміла.
Забереться ж усе.
Тому перерозподіляли всі, і якщо, ну, якісь,
Угу. Бо була Вікторія Павловна, вона сказала, якщо ми не реалізуємо цей проект в цей рік, то перша школа на наступний рік з проектом по ремонту харчоблоку не війде. Така умова фінансування фасіліті. І залишок робіт вони залишать на місцевий бюджет, ну, щоб ми максимально зробили в цьому році. Інакше оце така, ну, в минулому році не реалізували по Сумщині декілька проєктів, тому в цьому році їх тільки 4 взяли на Сумщину. А на наступний рік вона сказала по вашому місту, якщо ви не зробите, то не зробить перша школа слідом. Ми їх, каже, навіть включати не будемо. Це. Тому я хвилююсь, звичайно.
ну, але джерел було декілька, тому в трьох пунктах вийшло на
Угу. Там головне, щоб зійшлося. Да. Запитання будуть?
Ні, не буду.
Будь ласка, якщо запитати, там люди вже відділ освіти і заробітну плату. Заробітну плату це саме кому це, ну, керівникам, чи це про кого це йде?
А де це?
по кому що, ну, давайте,
Де це?
Ліцей номер 4, ліцей номер 4, там 5, третя школа.
ну, перша школа, ну, збільшити на заробітну плату в сумі 16 тисяч, так?
У нас по кодам треба.
Ну, це не обов'язково це керівнику, але є економія між,
Керівнику зарплати хвата, не для того він там працює, щоб йому не хватило.
так, але якщо в самому закладі залишалися кошти між нарахуваннями на заробітну плату і заробітною платою, через лікарняні, уточнюють свої показники, все.
Да, це між нарахуваннями у нас не співпадає, через лікарняні, відпустки. Да.
Просто я бачу, що різні цифри, якось.
Там же ж є оці, що нарахування, ми їх не можемо тоді витратити.
Не можна.
А якщо вони на іншій статті, то ми можемо людям тоді винагородою віддати. І оце ми під кінець року його між собою регулюємо, щоб не залишилося воно на окремих статтях.
Регулюється, так.
Це всі освітні заклади, да? Міста.
Ну, кожен свої ж бухгалтерії переглядає, да.
Всі, хто подавав, тих ми врахували. Якщо не подавали, не врахували. Значить, у них усе, ну, сходиться.
Запитання ще будуть? Якщо запитань немає, хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? 5. Мирослав Миколайович.
За.
Олег Володимирович.
За.
7 за. Підтримано. І на останнього у нас дев'ятого різного немає. Я вам щиро всім вдячна присутнім за співпрацю і за оперативність.